Доброго дня. Справжні моменти. Ідемо, хочу показати вам красу Кракова. Ідемо адресу зараз по навігації шукаємо. І оце де не йдеш, і скрізь отака краса. Зараз покажу вам іще оцю красу. Хочеться, щоб всі її побачили. Це за якимось муром такі гарні приміщення. Владіслава Сікорського вулиця. О, який собачка гарненький іде. Так, йдемо далі. Йдемо і показую вам оту красу. О, і чоловік уже ось отут із телефоном навігації. Дивіться, яка краса. Зараз відійду, бо люди йшли, не могла зараз. Дивіться. Так, оце ми йдемо, шукаємо по навігації. Нам потрібна адреса. І заодно вам показую. Вон подивись, яка, глянь, бачиш, яка архітектура. Будинок, ну це і не старий, так, здається, будинок. Але глянь.
Він старий, просто відреставрований.